Я з надією дивлюся в те щасливе майбуття, коли з вірними зіллюся в небесах нове життя, заспіваю там хваління з хором ангелів Христу, задароване спасіння за любов і повноту.
Так хочу я в небесну славу увійти, увійти, так хочу там спокій душі своїй знайти, навіть знайти. Ріка живої там води орошує кругом сади. Я буду з Богом там завжди, назавжди, назавжди.
Я чекаю, коли прийде той святий блаженний час. Наш Спаситель з неба зійде взяти вірних вас і нас. Там не буде більше плачу, ні хвороби, ні біди. Я Спасителя побачу швидше, Господи, прийди. Так хочу я в небесну славу увійти, увійти, так хочу там спокій душі свої знайти, навіть знайти. Ріка живої там води орошує кругом сади. Я буду з Богом там завжди, назавжди, назавжди. Так хочу я в небесну славу увійти, увійти, так хочу там спокій душі свої знайти, навіть знайти. Ріка живої там води орошує кругом сади. Я буду з Богом там завжди, назавжди, назавжди. Так хочу я в небесну славу увійти, увійти, так хочу там спокій душі свої знайти, навіть знайти. Ріка живої там води орошує кругом сади. Я буду з Богом там завжди. Я буду з Богом там завжди. Я буду з Богом там завжди. Назавжди. Так хочу я в небесну славу увійти, увійти, так хочу там спокій душі свої знайти, навік знайти. Ріка живої там води орошує кругом сади. Я буду з Богом там завжди. Я буду з Богом там завжди. Я буду з Богом там завжди. Назавжди.
Доброго вечора, друзі, радий вас всіх вітати, радий бути з вами, радий бути з кожним, хто є, хто приєднався до нас. І ми з вами читаємо Писання, читаємо з першого січня, ми читаємо Біблію, так як ми колись це робили. І я радий бачити вас всіх, радий, що ви є, бо тому що завдяки вам я теж маю чудову можливість читати щовечора Біблію. Я вітаю сестричку Олю Лавришин, Лідію Сидоренко, брат Віктор Олексійчук, Лідія Сидоренко, брат Василь Козак. Друзі, радий вас всіх бачити. Любов Гуцуляк, сестричка Наталя Володькіна з нами, брат Олег Гот, Галина Темченко, Лідія Лополишина. Дуже радий, що ви є з нами всіма, друзі, Світлана Бекір, Е, слава Богу, друзі, за вас всіх, брат Олег Гот, Марія Карвацька, Василина Ромасюк, Оля Лавришин, слава Богу, брат Василь Козак, дуже радий вас всіх бачити, Василина Ромасюк з нами, слава Богу, що ви всі з нами. Давайте помолимося, попросимо, щоб Господь був з нами, щоб Дух Святий був нашим вчителем і щоб він нам допомагав, звичайно, в цій непростій часи. Також, друзі, пишіть свої потреби, прохання, все, що ви напишете, ми будемо згадувати в наших молитвах і, звичайно, будемо за все це молитися. Дорогий наш Небесний Отець, ми дякуємо Тобі за цей ще один подарований вечір. Дякуємо Тобі, Господи, що Ти є в нашому житті і що Ти нам допомагаєш. Благослови, Боже, наші сім'ї, наших діточок. Благослови, Боже, наших батьків, благослови наших рідних і близьких, Боже, допоможи всім тим, хто сьогодні знаходиться в Україні. Благослови, Боже, нашу державу на мир, ми Тебе дуже сильно просимо, Боже, збережи наших людей, закрий, Боже, небо. Утіш тих людей, які сьогодні в Запоріжжі втратили людей, Господи. Ти бачиш, який ворог страшний, яке зло страшне зібралося, яка велика сила цього могутнього зла, яке прийшло на нашу землю. Ми Тебе просимо, Господи, Ти єдиний, хто може це все захистити і відвернути від нас, тому ми звертаємося і просимо Тебе, Господь, не забудь нас во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь, амінь, друзі, молимося, молимося за всіх, просимо, щоб Господь допомагав в непрості часи у нас зараз в світі і мало того, що в нас війна, то ще інша така, знаєте, європейська частина теж має свої великі-великі проблеми, друзі. Демократичний світ має свої проблеми. Тому молимося, молимося, просимо. Наша надія тільки на Бога. Ми віримо, що Господь єдиний, хто може нас врятувати, і Господь єдиний, хто змінював історію, та хід історії щоразу, і, і в той же момент змінював і історію народів, так, одних народів зберігав, других віддавав на, <clears throat> на якісь небагато такі погані речі. По-різному було, тому надіємося тільки на Господа. Просимо, щоб Господь нам допоміг. Ну і читаємо Писання, книга Буття, книга Буття, дуже чудові слова, які ми вчора з вами прочитали. Та зверніть увагу, будь ласка, на ці слова. Дуже важливі слова, коли ми прочитали, коли Мойсей, коли Ной вийшов з ковчега, так, і е, приніс в жертву, приніс жертву. Так, і тут Господь сказав, що не проклинатиму більше землю через людину, бо зра... І далі послухайте, що не буду не проклинатиму, так, але послухайте уважно. Бо з раннього віку серце людини має нахил до зла. Тому більше не знищимо, тому все живе так, як я вчинив. Ми, люди мають з раннього віку, це, це слово, мають нахил до зла. І Бог каже, я не буду більше нічого такого, тобто людей більше не буду знищувати. І як ви думаєте, люди повірили? Оце сама більша біда в тому, що люди не вірять Господу Богу. Вони не вірили тоді, декілька тисяч років тому, і сьогодні люди не вірять Богу. Так? Навіть люди, які нібито себе причисляють до Божого народу, які приходять в церкву, так, вони дуже часто не вірять Господу Богу. І це дуже сильно. Це саме більша певна така стіна, яка загороджує, відділяє людину від Господа Бога. Так? Бог сказав, я більше нічого не зроблю, так, не буду більше карати землю, так, і тим не менше проходить десь якийсь період, так, і люди починають будувати Вавилонську вежу. Так.
І оці слова, які ми прочитали, так, а тепер, коли ми з вами з вами одинадцятий розділ, четвертий вірш, так, коли вже йде розповідь про Вавилонську вежу, так, і що ті самі люди говорять? Та, ну, не ті самі інші люди, але знову ж таки, це якби події не були такі сильно віддалені. Давайте, говорили вони, збудуємо собі місто і вежу, вершина якого сягала б небес, і створимо собі ім'я, перш ніж розпорошимося по всій поверхні землі. Створити собі ім'я. Так? Бог каже, я більше не покараю, я не буду карати цю землю, так, я буду допомагати, буду, тобто я буду з людиною, так, і все одно це недовірство, так, все, щось зробити таке, щось якимось чином, а, так, так, оце все якось перевернути, так. І тут що дуже цікаво, цікаво звернути увагу на те, що Бог показує родовід одного сина Ноя, так, один син Ноя, який залишається в тій всій історії, він вірить Господу Богу, тобто він не, не будує цю Вавилонську вежу, і його родовід стоїть перед розповіддю Вавилонської вежі і після розповіді Вавилонської вежі, і це син, звичайно, його звати Сим. І давайте ми з вами прочитаємо, тут дуже важливо, я хочу, щоб ви побачили цей момент, якщо ми будемо читати десятий розділ перед Вавилонською вежею, так? Е, два рази оцей родовід Сима, він згадується, та згадується перед, так, він пише, ось вони, Симові сини, Елам, Ашур, Архапшад, Луд і Арам. І далі йде вся історія, перечисляється його, його родоводу, так, і далі йде історія в нас по, про Вавилонську вежу, розказується про те, як Вавилонську вежу побудували, що Господь зробив. Та і в одинадцятому вірші, так, одинадцятого розділу знов і прожив, знов згадується оцей родовід Сима, так, людей, які повірили Богу, які не, не приймали участь в оцій афері з Вавилонською вежею. І прожив Сим після народження Архапшада п'ятсот років і породив синів та дочок. Архапшад мав тридцять п'ять років, коли народився Шелах. Та й далі ми з вами бачимо історію, що йде Шелах, від Шелаха йде Евер, від Евера йде Пелег, від Пелега йде е, Реу, Серук, е, потім йде, е, після Серука йде Нахор, так, Нахора ми вже з вами знаємо, так, е, хто це був такий, так. Е, далі після Нахора, звичайно, йде Терах, так. І прожив Нахор після народження Тераха ще сто дев'ятнадцять років, написано, і породив він синів та дочок. Терах мав сімдесят років, і кого він породив, як ви знаєте, так, народився Авраам, Нахор і Гаран. Та далі йде історія про чоловіка, який повірить знову Господу Богу і буде ходити з Богом. Це дуже важлива історія. Що нам показує взагалі історія Ноя, історія Вавилонської вежі, історія Авраама нам показує те, що люди, все, на жаль, світ ділився на дві частини людей, які були послушні Богу, і людей, які не були послушні Богу. Все світ ділився на людей, які належали до Божого залишку, і ті, які йшли проти Господа Бога. На жаль, все так є. Вся історія Біблії нам про це чітко пише і показує. Так, і навіть в цій самій історії, так, той самий Сим залишається тим Божим залишком, і після нього його родовід, його, його сім'я, так, його родина, так, його родовід, він доходить аж до Авраама, який теж повірить Господу Богу і вийде, і буде ходити з Господом Богом. Так.
І читаємо далі з вами. Так, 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 так сталося, що Гаран помер раніше свого батька Тераха в Урі Халдейському краю свого народження. Авраам і Нахор одружились. Ім'я Авраамової дружини Сара, а ім'я Нахорової Мілка. Вони була, вони були дочкою Гарана, який був також батьком Іски. Сара була неплідною і не мала дітей. І взяв Терах Авраама, свого сина, онука Лота, Гаранового сина, і Сару, свою невістку, дружину свого сина Авраама, і вони вийшли разом з Ура Халдейського, щоб йти в Ханаанську землю, дійшли вони до Харана та й оселились там. Усього віку Тераха було двісті п'ять років, і помер Терах у Харані. Так. Історія нам показує про те, що чомусь, чомусь Авраам, який жив у Урі Халдейському, вирішив обійти всю, всю велику аравійську пустелю і піти в землю ханаанську. Дуже таке, це подорож, яка могла коштувати йому життя. Так? Що саме його спонукало, чому він це зробив, чи як це так все відбувалося, там ми вже з вами читаємо в дванадцятому розділі. В дванадцятому розділі, що нас пише? Сказав Господь Авраамові: вийди зі своєї землі, від своєї родини, і з дому свого батька в землю, яку я тобі покажу. Я виведу від тебе великий народ, поблагословлю тебе, звеличу твоє ім'я, тож будеш ти благословенням. Це дуже цікаві слова. Вийди з, вийди з свого, своєї родини, з дому, так, в землю, яку я тобі покажу. Сьогодні часто люди, які розуміють Писання, істину, які розуміють благовістку, які розуміють те, що їм благовістять, вони дуже бояться вийти з дому. Дуже бояться. Та, це люди не хочуть втратити свою сім'ю, родину, своїх зв'язків е, з друзями. Так. Вони дуже часто соромляться. Та такі люди, от які вони так поступають, це є саме гірше, що може бути, це є хула на Духа Святого. Це коли людина розуміє, хто такий Господь, коли вона розуміє, що йде є істина, але вона не навмисне, не те, що навмисне, вона через якісь свої, своє бачення відкидає Господа Бога. Це дуже сильно погано. Багато людей сьогодні не хоче виходити з своєї землі, не хоче виходити зі своєї родини, не хоче виходити від свого батька, та, тому що вони дорожать більше тим, що в них є, чим самим Господом Богом. Так, на жаль, складається. Так. Авраам поступив зовсім по-іншому, він послухав голосу Бога і пішов. Що би йому це не коштувало, людина була багата, людина мала статки, людина мала все. А людина мала з цими статками йти, він мав дружину, так, він мав велику сім'ю, умовно кажучи, так, тому що і Лот був, все. Багато в них їх було, так, тобто людина мала де жити і мала що робити, але почувши голос Бога, вона все-таки пішла за Господом Богом. Так. І Бог каже, я виведу з тебе, з тебе звеличу, звеличу твоє, та ти будеш благословенням, я поблагословлю тих, котрі благословлятимуть тебе, а тих, що м- проклинають тебе, прокляну, і благословені будуть у тобі всі племена землі. Та, це Божий залишок, знову ж таки, той народ, який ходить з Богом. До речі, потім Павло напише чудові слова. Якщо ви пам'ятаєте, в Галатах написано слова, що якщо ви Ісусові, то ви що? То ви і Авраамові. Тобто Павло зв'яже і покаже оцей великий, цей великий ланцюг, так, який тягнеться з самого початку Писання, так, від, від того, від Авраама, так, коли Бог каже, що в тобі будуть благословені всі народи, та й закінчується тим, що Ісус Христос прийшов на землю і віддав себе в жертву за, за кожного з нас, хто його прийняв. Так. І пішов Авраам, як звелів йому Господь, з ним пішов Лот, Авраамові було сімдесят п'ять років, коли він вийшов із Харана. Так, сімдесят п'ять років людина виходить і йде е, туди, куди йти дуже далеко, дуже небезпечно і дуже-дуже довго. Але тим не менше, коли людина чує голос Бога, їй нічого не страшно. Вона справжня людина, яка прийме те, що каже Господь, вона буде знати, що Господь їй допоможе. Навіть тоді, коли не все буде добре, навіть тоді, коли людина не розуміє, може, і до кінця всього, що відбувається, але якщо вона е, буде довірятися Господу Богу, він обов'язково їй допоможе і обов'язково її приведе туди, куди е, він запланував це зробити. Друзі, я вам всім дуже сильно дякую, нехай Господь Бог вас всіх благословить за сьогоднішній вечір. І чекаю вас завтра. Завтра у нас буде вже четверта, дуже швидко. Час наш біжить, і тому не зволікайте. Хто має можливість, приходьте до нас щовечора і читайте разом з нами Писання, читайте з нами разом Святе Письмо. Всім вам ще раз спокійної та мирної ночі, друзі, Божих вам благословень.
Подих вітру на світанку, чиста вранішня роса, дзвінкий щебіт солов'я, цим захоплююсь я.
Аромат духмяних квітів, щойно скошена трава, ніжний дотик сонця, цим захоплююсь я.
Мудрі батькові поради, добрий погляд дідуся, лагідні обійми мами.
Цим захоплююсь я.
Все це Бог подарував нам, всю красу для нас створив. Він нас безмежно полюбив.
Йому вдячний за спасіння, жертву на хресті.
Неймовірно з ним щаслива йду Вічності.
Поспіши Христа прийняти, Він давно чекав тебе, відчини сумління й страх, затишно в його руках, полікує твої рани, він зітре кожну сльозу, з ним життя змістовним стане, не барись, друже, прошу, серцем Бог подарував нам всю красу для нас створив Він, нас безмежно полюбив. Боротьбу, сумніви, усе відкинь і просто вір, він вкаже тобі шлях. Веселка в небі після сливи,
Це обіцянка його.
кожен буде з ним щасливим,
Прийнявши до серця свого,
Серцем Бог подарував нам всю красу для нас створив Він, нас безмежно полюбив.
нас усіх безмежно полюбив.